Учні шкіл естетичного виховання області представили роботи на всеукраїнському конкурсі "Об'єднаймося ж, брати мої!".
Ми надали велике приміщення, великий зал, там, де завжди у нас проходять урочисті відкриття, надали саме дитячій творчості. Це не вперше у нас в нашій практиці, але нині це особлива подія, яка спонукала нас ну так, притулити до себе художню виставку дітей.
На виставці конкурсі 187 робіт учнів шкіл естетичного виховання. З них 162 роботи з образотворчого мистецтва, решта декоративно-прикладного. Тема – життя та творчість Тараса Шевченка.
Конкурсу, присвяченого 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, було основне – це по його творам, не тільки літературним, підійти творчо, креативно, з осмисленням значення цього надзвичайно важливої постаті для українського народу, як Тарас Григорович Шевченко.
Після перегляду всіх робіт члени журі вибрали кращі, які представлятимуть Закарпаття на четвертому турі всеукраїнського конкурсу учнівської творчості "Об'єднаймося ж, брати мої!". Путівку в Київ отримали 10 найкращих робіт.